Чи встигла команда відновитися морально, фізично після матчу з Кудрівкою?
Так, встигла. Думаю, що ми підходимо в гарному настрої до цієї гри. Суперник важкий, але я думаю, ми добре підготовлені фізично, і тактично, і ментально. Тому я думаю, що ну, виходимо з повною бойовою готовністю. Так.
По опоненту, що скажеш, в ел ен зе зараз е, хороша, довга, е, позитивна серія результатів.
Ну, дуже сильна команда, дуже сильна лінія атаки. Грають вертикальний футбол. Е- Останні ігри перемогли, перемогли Шахтар. Ну, чотири голи забили Шахтарю, тому це дуже сильна команда, ми до неї з усією повагою, але ми не боїмось. Я вважаю, ми сто відсотків не гірше за них, а на полі будемо намагатися довести, що ми краще за них.
Щойно головний тренер відмічав високу щільність у чемпіонаті. Дійсно, зараз е, половина таблиці знаходиться поруч одне з одним. Як це впливає десь на підготовку? Можливо, є додатковий тиск?
Та ну зараз ми особливо не дивимося в таблицю, бо, а, ну, але, звичайно, у нас є свої цілі. І тим і цікавіше. Кожен тур може тебе або підняти, або опустити не тільки на одну, на дві, на три сходинки. В цьому і цікавість чемпіонату, давно такого не було. Я думаю, для нас це теж така атмосфера, ну, боротьби, вона теж додає своїх, своєї мотивації, розумієте?
Іване, і останнє, в тебе вересень місяць був е, доволі плідний. От е, скажи, е, як взагалі та позитивна серія результативна впливає, чи десь це там е, додатково надихає продовжувати?
Ну, звичайно, це <laughs> в житті перша така серія в мене, що я забив за місяць три голи. Буду намагатись тільки покращувати це. Це, це допомагає команді, це найважливіше. Да. Звичайно, хочеться забивати, але е, мене, для мене важливіші інші функції, як на моїй позиції, як допомагати команді. Але, звичайно, голи – це такий приємний бонус. Я буду сподіватися, що цей бонус принесе ще радості і мені, і нашій команді в майбутньому.